Є знижки представляють коко знижки травня на Долгіт крем 150 грам, 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Едем 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У родині Світлани Тарабарової трапилося горе. У вічність відійшов батько знаменитості Василь Володимирович. Про це Світлана повідомила у своєму інстаблозі. Лише 16 березня він відсвяткував свій 71-й день народження. Причина смерті наразі невідома. Світлана лише опублікувала чорно-біле фото та написала щемливий текст.
Тато, я люблю тебе. Ми любитимемо тебе вічно. Ти навчив мене бути сміливою та сильною. Ти навчив цінувати родину, вірити у мрію і не здаватись. Нам всім дуже боляче. Сподіваюся, тобі вже легше.
Як розповідала Світлана раніше, її тато Василь Володимирович працював головним енергетиком на заводі у Херсоні. Попри технічну професію, він був людиною творчою та артистичною. Випадково знятий бій. Новий документальний фільм «Реал» Олега Сенцова про російсько-українську війну покажуть на міжнародному кінофестивалі у Карлових Варах у Чехії. Фестиваль пройде з 28 червня до 6 липня. Стрічку покажуть у рамках спеціальних показів.
Реал – це не кіно в класичному його розумінні. Це шматок життя на війні, який був знятий випадково, але який показує його справжнє обличчя без прикрас та фальші.
У бою, що ліг в основу стрічки, БТР, в якому був Олег Сенцов, був уражений. Тоді Олег укрився в найближчій траншеї та за допомогою радіозв'язку намагався організувати евакуацію частини свого підрозділу, який був під обстрілом, майже без боєприпасів, на позиції під кодовою назвою «Реал». Усе, що відбувалося, Олег фільмував. Після світової прем'єри на кінофестивалі очікується презентація і в Україні. Я для тебе буду тінню у спекотний день. Співачка Джамала розчулила мережу кадрами виписки з пологового. Зустрічали вже третього малюка співачки тато Бекір, бабусі й дідусі і старші братики. Сама Джамала не стримувала емоцій.
Ми вітаємо вас з народженням синочка.
Новонародженого малюка назвали Алім Саїд Бекір Оглу Сулейманов. Джамала вже поділилася першими фото синочка, на якому видніються його ніжки. І не стала приховувати, що народився Алім з вагою 3 кілограми і зростом 50 сантиметрів. Синочку присвятила такі слова.
Я для тебе буду тінню у спекотний день, в холод стану домом. Я тебе зігрію сонцем, світлим променем, вогнем.
До слова, Джамала разом з чоловіком Бекіром Сулеймановим також виховують сина, шестирічного Емір Рахмана та Селіма Гірая, якому 19 червня виповниться 4. Як раніше ЖВЛ розповідала артистка, брати з нетерпінням чекали на появу молодшого.
Не Шумеєм єдиним. Огневич готує сюрприз.
Нам буревіями у спальні ділити, хто піде, хто ні. Тобі гуляти в літи порі, мені шукати зірки.
Нагадаємо, дует Злати Огнєвич з голосистим Шумеєм отримав музичну премію «Юна» в номінації «Найкращий дует», обійшовши аж чотири успішні колаборації Коли.
Мені б дуже хотілося продовжити нашу таку лінію дуетну, бо в нас дуже класно поєднуються голоси. От його ж такий хриплий голос, дуже глибокий, дуже чуттєвий. І мій голос, моє сопрано дуже гарно поєднується. І цей симбіоз, як бачите, сталося буревіями.
Аж раптом Злата заявляє, що готує вже нову колаборацію.
Ще з одним дуже талановитим українським співаком.
Кого саме має на увазі Злата, поки тримає у секреті. А зустріли ми Злату на благодійному проєкті інфлюєнсерки та амбасадорки соціальних проєктів Даші Квіткової під назвою «Квіткове тренування», у рамках якого і добру справу зробили, і м'язи прокачали, і на концерті натанцювалися.
Про ідею сховаю на глибині серця таємну історію, воно із тобою лиш б'ється живою.
Завдяки руханці, на якій, окрім Злати, займалися спортом і Олександра Зарицька з «Казки», і Роксолана, популярні телеведучі і блогери, вдалося зібрати 500 000 гривень, які направлять на ліки для онкохворих діток. Українська вистава на вустах у світі. Про нашумівший спектакль театру Франка від Івана Уривського «Конотопська відьма» вже гудить не тільки Україна, але й всесвітньо відоме видання The New York Times. Автор статті написав про відродження інтересу глядачів до культурної спадщини України та підкреслив вплив на це реалій війни. Згадали і про інтерес вистави серед молоді.
Крім аншлагових шоу, пости з хештегом «Конотопська відьма» було переглянуто 35 мільйонів разів у TikTok, яким переважно користується молодь в Україні.
До слова, й досі квитки на Конотопську відьму не дістати. Вони розпродані на кілька місяців уперед. Тріумфи та трагедії Майкла Джексона покажуть в епічному кінематографічному масштабі. Наразі тривають зйомки біографічного фільму про короля поп-музики. Відомо, що головну роль виконає родич Джексона. Відповідальну місію довірили 27-річному Джафару Джексону, синові старшого брата Джермейна Джексона. Племінник Майкла дивовижно схожий на дядю. Подейкують, вони були близькі, і Джафар завжди намагався вивчити кожен його рух, до того ж унаслідував жагу до співу. І кілька років тому випустив дебютний сингл. Тепер же його чекає дебют у кіно.
Прем'єра стрічки запланована на 18 квітня 2025 року. Творці тримають сценарій у секреті, тому невідомо, чи торкнеться фільм скандальних суперечок, зокрема чисельних звинувачень у сексуальному насильстві над дітьми. Однак в офіційному синопсисі повідомляють, що у фільмі покажуть всі аспекти життя Майкла від його людської сторони та особистих труднощів до його феєричних виступів та зіркового життя.